Журналістка працює на місці подій. Анастасія Халецька з нами вже на зв'язку. Настю, вітаємо тебе ще раз. Отже, розповідай, що відомо станом на цю мить. Чи встигла ти іще поспілкуватися із місцевими мешканцями, що вони розповідають, які масштаби руйнувань?
Вітаю ще раз, студія. Так, дійсно, ми досі знаходимося на місці від самого ранку, і я можу сказати про те, що так, дійсно, ви сказали про евакуацію більше сотні людей, і є це підтверджена інформація, але прямо на наших очах вона продовжується, ця евакуація, тому що ми були свідками просто, я не знаю, унікального порятунку людей з палаючого будинку, з цієї багатоповерхівки. Рятувальники вивели хлопця та дівчину. Вони весь цей час, більше 2 годин, пробули саме там, у своїй квартирі, аж на 7-му поверсі, і нам вдалося з ними поспілкуватися, тому я прошу послухати просто перші слова людей, які з цього всього жаху вийшли.
Ми там сиділи, тому що у нас умовно ціла квартира. І ми трошки поприбирали.
На якому поверсі ви?
Сьомий. У нас вікна на інший бік виходять. Тому нам пощастило.
Це вас врятувало?
Вибух був правіший від нас. Тобто у нас вітальня найбільше постраждала.
Скільки часу ви просиділи там і як довго чекали взагалі? Поки вдасться вийти?
7:40, як прилетіло. Зараз просто вирішили, що ну, типу, можна вийти, значить вийдемо. І далі будемо вже думати, як назад туди залізти, забрати речі.
Тобто ми бачимо, що дійсно і досі можуть знаходитися під завалами люди, але ми сподіваємося, що все ж таки вже всіх врятували, кого тільки можна було. І я можу додати про те, що не лише цей будинок, звісно, що від цієї величезної вирви наслідки катастрофічні стали і для інших будинків навпроти, поруч. І от нам вдалося також поспілкуватися з людьми, які саме знаходяться по інший бік цього будинку, по інший бік від місця влучання, але попри те, теж вони цього ранку прокинулися саме від вибуху і від ударної хвилі. Ми поспілкувалися з одним із хлопців, у якого вилетіли шибки під час цього вибуху. Прошу послухати його.
Десь близько 5:30, мабуть. Перші вибухи, коли почув, я ще спав, я проснувся, прокинувся, подивився у вікно, нібито все добре, але потім буквально через пару хвилин, ну, я думав насправді, що це в мій дом потрапило, тому що, ну, такий був звук, у мене всі вікна просто повилітали, все повідкривало, нічого не порозбивало, але повністю все на шкереберті. Ну і вже потім я ось спустився сюди, вже побачив, мене з вікна прям ось видно цей будинок. Це жахіття. Напередодні початку війни я вже був і в Ірпені, і в Бучі, і волонтерив. Ну, я таке вже бачив, але просто воно все одно, коли ти вдома, воно взагалі інші відчуття. Да, і це страшно.
Також я можу додати про те, що на місці вже встиг побувати мер Віталій Кличко. Він розповів про те, що всі постраждалі можуть звернутися і до пунктів обігріву, і отримати всю необхідну допомогу, звісно ж. І також він зазначив про те, що ця атака на Київ була надзвичайно масованою, дуже багато пошкоджень по місту є, і знеструмлення, і нестача води. І я прошу послухати його коментар з приводу цієї ситуації.
Знеструмлені багато районів в нашому місті. Також тиск води впав в багатьох районах. Зараз всі служби працюють для того, щоб відновити як електропостачання, так і водопостачання. Для цього нам потрібно ще трошки часу. Майже 70 ракет було знищено. Ця атака була комбінована: шахеди, ракети, крилаті ракети, також гіперзвукові ракети «Кінжал». Переважна більшість цих ракет була збита. Ми бачимо це уламки, які долетіли. Дякуємо нашим Збройним силам протиповітряної обороні, але тим не менш уламками нанесено велику шкоду.
Дійсно, ми сподіваємося, що якнайшвидше вже ліквідують всі ці наслідки, повернуть і енергопостачання, і водопостачання до всіх будинків. Але, звісно ж, це не стосується саме цього об'єкту, тому що тут, як ми можемо бачити, досі палає вогонь, досі є задимлення, і рятувальники продовжують його ліквідовувати, продовжують гасити цей весь вогонь. Ми поки що знаходимося на місці і будемо вам повідомляти про всю нову інформацію. Студія, вам слово.